Ну що ж, що таке абзац, ми трошки з вами розібралися, про пропуски теж сказав я. Тепер, як налаштувати параметри абзацу? Ну, як мінімум, потрібно або його виділити, або декілька абзаців виділити, да? Або просто поставити курсор в абзаці. От якщо я поставлю курсор в абзаці і зараз щось почну налаштовувати, то, відповідно, все це буде застосовуватися до всього абзацу. Ну, дивіться, курсор поставив, далі. Що я можу зробити швиденько тут на панелі? Вирівнювання, бачите, абзацу посередині, там по правому краю, за шириною. Давайте я, напевно, вимкну режим недрукованих символів, вам так буде видніше. Окей. А що ще тут на панелі можна застосувати до абзаців? Ну, колір і так далі, це більше воно, скажімо так, застосовується до символів. В принципі, вирівнювання на цьому досить. Далі, на панелі властивостей ви можете побачити так само ось параметри абзацу. Бачите, отут відступи можна робити, але давайте краще не через цю панель вам покажу, як це все робити. Окей. Тепер я абзац не виділяю, хоча міг би. Я просто курсор в абзаці лишаю, і, в принципі, все, що я зараз буду налаштовувати, воно застосується до абзацу. Так, тепер дивимося. Якщо вам треба налаштувати параметри абзацу, ви лізете у формат. Формат – це зовнішній вигляд. Відповідно, формат і вибираєте абзац. Що тут є цікаве? Значить, звертайте вашу увагу, що тут куча вкладок і є зразок. Щось ви тут налаштовуєте, на зразку воно міняється. Ну і дивіться. Найперше, що ви можете побачити, це відступ першого рядка. Бачите, відступ, перший рядок, і отут можна поставити 1,25. Наприклад, це стандартний відступ першого рядка вважається. Ну, давайте я 1,3 поставлю. Тут ви міняєте відступ, а отут, бачите, трошки зсувається перший рядок. Я натискаю ОК. І бачите, ось таке все є. Як по-іншому можна ще зробити відступ? Можна виділити абзац. Да, і ось маркер на лінійці. Не зверніть увагу. Можна його тягати. Але тут ви, скажімо так, приблизно робите відступ, а якщо зайдете через формат абзац, то тут більш точніше робиться відступ. 1,25 робимо, так, наприклад. Далі є ще окремі відступи перед текстом, там, після тексту. Це відступ зліва, відступ справа. Да? Тобто є поля в сторінки, а є ще в окремому абзацу якісь відступи. Дивіться, я зараз отак зроблю тут 1 см і тут 1 см. Да, бачите, тут ще є відступ. Ось, бачите, від загальних полів сторінки самого абзацу. Окей, натисну. І можете побачити, ось, бачите, отут у нас відступи на всій сторінці, а є ще у цього абзацу свої відступи. Бачите, відступ зліва, відступ справа. Не користуйтесь цими відступами, я вам не рекомендую це робити. Окей, заходжу знову в формат абзац. Відступи ці зніму по нулям поставлю.
Не потрібно. Значить, найчастіше використовуються відступи першого рядка. Є ще такі достатньо прикольні відступи вище абзацу, нижче абзацу. Зараз попробую пояснити, показати. Значить, дивіться, я включаю режим недрукованих символів і оці порожні абзаци витираю як? Ну, ставлю курсор або Delete натискаю, або Backspace, без різниці. Далі виділяю ці абзаци, да? І, наприклад, налаштовую їхні параметри як формат абзац. А бачите, зараз тут все по нулям, ну тут взагалі нічого немає. По нулям ставлю перший рядок на 1,25. Можна і вручну вводити, питань немає. Натискаю ОК. Бачите, зараз от у мене абзац є. З відступом першого рядку. Причому строго, відступ 1,25, без ніяких пробілів, дуже зручно. Окей, ну і вирівнювання по ширині поставлю для всіх абзаців. Далі, якщо я зайду знову ж таки в формат абзац, давайте поекспериментуємо з вище абзацу, нижче абзацу. Ну, найчастіше ставлять десь в одному місці нижче абзацу, давайте 0,2 см. Я натискаю ОК. І у мене, дивіться, тепер з'являються відступи від абзацу. Отак і треба робити. Ну, по суті, це таке цікаве форматування, воно так і піде. Бачите, да? Відступ нижче абзацу, трошки воно здвигається. Тобто не треба отакими ентерами робити відступ нижче абзацу. Ні, ентерами не робиться. Виділяється абзац, заходиться в формат абзац і, відповідно, відступ нижче. Ну, я не буду його робити, хай буде так. Інтервал між рядками. Це між рядками в абзаці. Дивіться, це у нас півтора рядки. Це класичний вважається. Да? Якщо ви пишете курсову роботу, розмір шрифту 14, інтервал між рядками 1,5. Окей. От, бачите, такі відступи є. Ну, що ж, це таке класичне форматування абзацу. Окей, ну давайте воно дуже велике стало. Я знову зайду в формат абзац. Поставлю тут одинарний, да, інтервал. І тепер подивимося далі, які ще вкладки у нас є цікаві. Так, вирівнювання. Ну, ширину ми з вами розглядали, як це. Далі розташування тексту. Поки що ми це розглядати не будемо. Да? Далі структура і списки, ні, табуляція, ні, буквиці. Буквицю прочитайте самі, що це таке буквиця. Да? Обрамлення. О, дивіться, ми з вами розглядали обрамлення в сторінці, а тепер розглядаємо обрамлення в абзаці. Давайте я виберу таку рамку. Чорний, нехай так і буде, з тінню. Питань нема. Відступи від рамки до тексту. Хай буде так, окей.
Бачите, да? Виділений фрагмент зробився в рамку. Скасую. Тепер давайте поставлю курсор в якийсь абзац. А, секундочку, а знаєте що? Мені тут не подобається формат абзац. Відступи та інтервали. Ось, півтори рядка я ж так і не прибрав. Окей. О, хай так і буде. Поставлю курсор десь в перший абзац, зайду в формат абзац. І спробую зробити обрамлення отак. Хай колір чорний, там 2,25 нехай буде. Без тіні. А отут відступи трошки більші зроблю. Там по 2. Да, наприклад. Можна їх синхронізувати всі однакові будуть, можна вимкнути там якісь більше, якісь менше зробити, але мені це підійде. Окей. О, бачите, якщо вам якийсь абзац треба виділити, будь ласка, виділяйте. Далі, що ще тут можна зробити? Заходжу в формат абзац. Можна ще заповнення зробити. Дивіться, так само, як ми зробили заповнення сторінки, так тут ми можемо зробити певним кольором заповнення, тільки вже абзацу. Бачите, дуже зручно виділяти якісь такі основні абзаци, ну і так далі. Значить, оці основні параметри для абзацу ми щойно з вами переглянули. Значить, формат абзац, і тут можна налаштовувати параметри якраз абзацу. Ті параметри, які найчастіше використовуються, це відступи та інтервали. Я вам продемонстрував. Далі вирівнювання у ширину найчастіше. Обрамлення — це рамка, може бути, може не бути. Зараз я її скасую. І, відповідно, заповнення також я його скасую. Все, звичайний абзац. Ну, в якому, відповідно, тільки в цьому абзаці. А давайте ми перевіримо тут певні параметри, очевидно, трошки з'їхали чи збилися. Так, обрамлення. Бачите, обрамлення поставив немає, а відступи я не зменшив. Відступи від текста до рамки. То я зменшу по нулям. О, і в мене це точно звичайний абзац. Так, сподіваюсь, по абзацам вам зрозуміло все те, що я розповів.